Чуєш, Микол, а за що тебе так козак Чуб не взлюбив?
Попросил он меня в прошлом году, чтобы я его на стене в хате намалевал.
Чуєш?
Но я его изобразил в лучшем виде. Он как увидел, из хаты меня выгнал. И теперь как видит издали, так плюется издалека.
Ти йому таку мордяку десь намалював.
Если б меня только Чуб не взлюбил.
Ці українською, це і російською.
Так.
Тобто він розуміє українську, але відповідає їм російською.
Це смішно. Ну так, один сільський парубок російською шпарить, а два українською.
<laughs> Да. Троє ковалів працюють в одній кузні, але двоє говорять українською, один російською.
ніби.
Це, типу, знову ж таки, це ось репрезентація того, де ми жили і що ми чули в ті часи.
Алін. Ну, є і про це.
Но, как говорится, в семье не без тех, кто чем-то недоволен.
Типа в сім'ї не без урода, да?
Трошки не вигріб. Ми хотіли його трошки вдосконалити, ну нам якби не дали туди сильно вклинитися. Ну, ми по мірі можливостей свої корективи вносили.
Принаймні, ми спілкувалися в цьому фільмі лише українською Так.
мовою.